Судячи з офіційних даних повітряних сил Збройних сил України, із кінця червня Росія значно посилила свої комбіновані удари по українських містах, застосовують переважно шахеди. І, власне, призупинення американської допомоги протиповітряній обороні також може вплинути на здатність України захищатися, захищати своє небо та захищати цивільних у мирних містах. Про усе це сьогодні поговоримо із аналітиком та авіаційним експертом Костянтином Криволапом. Це тема дня. З вами Ірина Ящишин. Наш гість, сподіваюсь, уже на лінії. Пане Костянтине, доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, що ви доєднались до нашого ефіру. Знаю, у вас дуже завантажений графік, тож не будемо гаяти часу. Пане Костянтине, День Незалежності Сполучених Штатів, 250 років відзначає держава. Учора президент цієї наддержави говорив із російським диктатором Путіним. Після цього почались масові обстріли, комбіновані на столицю. Більшість полетіло на столицю. Вже коментатори деякі сходяться на думці, що це була зухвала, демонстративна відповідь Путіна. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, це вже не перший раз така відповідь була після перемовин Трампа, з телефонних розмов Трампа з Путіним, і тому тут нічого дивного, нічого нового тут немає.
А символізм Дня Незалежності?
Да, росіяни, особливо Путін, він так досить цікаво відноситься до всіх якихось символічних дат для супротивника. От в День Конституції нам нібито дали відгуляти там це свято, а потім вночі ми отримали все, що могли отримати.
Угу. Так. Пане Костянтине, лише за останній тиждень ми бачимо стрімку динаміку збільшення атак. Це з 370 шахедів, так, до 550. Навіть не будемо рахувати, скільки це в відсотках, і власне, саме тому, можливо, і зменшується також ефективність протиповітряної оборони. Чи корелюються ці цифри? Від кількості атак залежить кількість, результативність ППО, чи як це відбувається?
Ну, ви називаєте цифру взагалі всіх безпілотних літальних апаратів. Це туди входять і шахеди, і туди ж входять і дрони-мішені, дрони-обманки, да?
Угу. Імітатори, так.
Фальш-ці імітатори.
Угу.
Да. Взагалі, треба тут розуміти розрахунок наступний. В минулому році росіяни виробляли до 70 дронів на добу, шахедів я маю на увазі. Всередині цього року вони досягли, не всередині, а в першій половині, наприкінці першого кварталу вони досягли цифри десь 75 дронів на добу.
А зараз вони вийшли в червні вони вийшли на 90 дронів на добу. І, відповідно, атаки вони організують таким чином, щоб не купити дрони, щоб їх була велика кількість. Вони засвоїли тактику таких концентрованих ударів по конкретним локаціям, там, де вони рано чи пізно проривають наші засоби ППО. І зрозуміло, що нам не вистачає тих засобів. Перше, друге, ті засоби, які у нас є, не завжди вони мають належну ефективність. Я маю на увазі, що коли шахеди літають на висотах там 4 тисячі метрів, то мобільні вогневі групи до них не дістають. Зараз цієї ночі шахеди літали дуже низько, і це <laughs> теж було такий виклик, тому що коли вони вже прориваються в місто, вони літають майже між домами, там не літають дуже високо. І мобільним вогневим групам нема території, де б вони могли застосовувати кулемети, тому що вони можуть бити просто по домівкам. Тому ми отримуємо те, що отримуємо, тому що ми до цього наші засоби ППО відповідним чином не підготувалися, не були підготовлені. Ну, взагалі у нас немає відповідальності за збиття шахедів. У нас шахеди збивають всі, хто може збивати шахеди. А такої відокремленої організації, структури, якоїсь команди, яка б займалася виключно шахедами і спеціалізувалася на цьому і мала відповідне оснащення, чи то легкомоторні літаки, чи то дрони-перехоплювачі, чи то малогабаритні ракети, чи то системи ЗРК тактичного рівня в належній кількості з дешевими ракетами. До цього система не підготувалася. Кожен з тих, хто приймає участь в збитті шахедів, він збиває тим, що в нього є. Да? В результаті цього, коли їх намагаються збивати гелікоптерами, раніше статистика була така, що гвинтокрили армійської авіації сухопутних сил, вони збивали до 50% шахедів. І вони не хотіли нічого чути про те, що є якісь інші засоби. От ми 50% збили, далі там вони літають, в ваші мобільні вогневі групи, нехай вони там з ними розбираються. Ну, буквально такий був підхід. Зараз вони не можуть тієї кількості озброєння перед тої кількості шахедів, тим більше, що шахеди почали літати швидше, шахеди почали використовувати бойову частину не 50 кілограмів, а 90. І з тих відстані, які раніше стріляли з цих гвинтокрилів, вже не постріляєш. Ну і крім того, вже зустрічаються дрони, які спеціально засилають з шрапнелью, тому коли він вибухає, то дальність ураження значно перевищує дистанції до гвинтокрилів. І були вже такі неприємні моменти, коли знаходили потім залишки цієї шрапнелі. Ну, тобто, все це каже про те, що треба було І про це ми розмовляли, і я, і багато експертів говорили про те, що треба використовувати легкомоторну авіацію, що треба підіймати радари для того, щоб мати інформаційну обізнаність. Зараз ми такої повної картини, де літають шахеди, з якого боку вони, з якого пагорба вони там будуть вискакувати. У нас такої системи нема. Але все це ті дії, які зовсім не залежать від наших партнерів, від ставлення Америки, там, Трампа, настрою чи ще когось. Це те, що ми можемо зробити своїми силами, з тими ресурсами, які в нас є. Але, на жаль, це не було зроблено, тому що не було відповідального за це взагалі.
Власне, росіяни так, ви правильно сказали, модернізують свої шахеди, і швидкість, і висота польоту вони пікірують вище, так? Наскільки є реальним зупиняти їх на межах кордону? Що для цього треба? Це системи РЕП. Як не допустити їхнє проникнення вглиб території?
Шахеди зараз не чутливі до РЕБу. Вони ставлять від 12 до 16 антен CRPA, які дозволяють їм дуже швидко переключатися по різним частотам і мати досить надійний зв'язок з супутниками системи GPS.
Угу.
Системи GPS, вони ж різні можуть бути, да? Там можуть бути які завгодно. І вони мають такі можливості. Тому застосування РЕБу, воно не таке ефективне, яке було, скажімо, там півроку, навіть там місяця 4 тому, коли ми заставляли ці шахеди літати колом, вони там літали, літали, паливо виробляли, потім поверталися або в Росію, або в Білорусію. Таких можливостей зараз немає. Перехоплювати можна за, фактично, там, починаючи зі 100 до 300 кілометрів, не над містами, а над полями, городами, <laughs> долинами, лісами. Можна їх там збивати за допомогою легкомоторної авіації. І час є, і можливості є, і все для цього є. Але це все не організовано. Хоча вийшла постанова Кабінету міністрів про використання легкомоторної авіації, про залучення ДФТГ до цього процесу, але там є ціла купа проблем організаційних і стосовно особливо питання відповідальності і передачі зброї оцим ДФТГ. А зброя – це там просто планшети інформаційної обізнаності, це відповідні радари, які можна підіймати на цих літаках на висоту і мати цю картину, підключення до систем ППО, розподілена зон відповідальності між засобами ППО, оснащення цих літаків системами свій-чужий, для того, щоб там їх просто хтось не збив, тому що таке можливо. Головна проблема пілотів, які там літають на літаках зараз, легкомоторних, це щоб свої не збили.
Угу. Ви так, прошу, так.
І якщо ця вся система працює, якщо вона оснащена, наприклад, невеликими дронами-перехоплювачами, які не витрачають свою енергію для того, щоб подолати висоту в 4 кілометри і витратити всю енергію акумуляторів, і мати досить потужні, ну, для того, щоб доставити на висоту, там, скажімо, 4000 метрів 1,5 кілограма вибухівки, треба мати ну, такий літачок, десь 2-2,5 метри з розмахом крил, там 1,5 метри завдовжки, який буде мати там потужні акумулятори, двигуни там 5-7 кВт. Ну, тобто це така вже серйозна машинка для збиття, і вона вже не буде коштувати там $500. Вона буде вже коштувати значно більше. З інфрачервоним наведенням, ну або інші є засоби наведення. Це вже такі технічні питання. <clears throat> Зараз не стільки проблема в технічних питаннях, скільки проблема в організаційних питаннях, як зістикувати, зробити нормальну взаємодію між ДФТГ і армійськими структурами, які можуть надавати зброю, можуть надавати бойове розпорядження, дозволяти виліт цих літаків в конкретні зони, де вони будуть безпечно збивати шахеди.
Угу. Зрозуміло. Організаційна складова – це, в принципі, повітряні сили могли би взяти на себе це, чи як би це мало виглядати?
Абсолютно, вони абсолютно могли б, але вони до цього часу вони робили все, щоб на таку відповідальність на себе не брати.
Угу. А як тоді щодо літаків F-16, чи це занадто потужний інструмент, аби просто збивати шахеди, бо шахедів багато, літаків не так багато. Наскільки вони один проти одного в цих повітряних боях можуть взяти один літак 100 шахедів? Як це з вашої точки зору?
Ну, це те ж саме, що намагатися з рогатки влучити в горобця, несучись на ньому мимо на Макларені. Десь так.
Угу. Значить, це...
І тому ми втрачаємо літаки, втрачаємо, на жаль, пілотів. Літаки – це метал, а пілоти – це люди, це наші люди, це найкраще, це наша еліта.
Так, все правильно. Нещодавно була втрата, ми знаємо про це. Не можу вас не спитати про вчорашній факт дрона-розвідника над Києвом. Чи це пов'язано якось з цією сьогоднішньою атакою? Щось міняється в тактиці противника, ворога України? Чи це лише якийсь витік в інформаційну площину? Що це було?
Ні, був розвідник, а може і два. Ну, точно не можу сказати. Тому що з різних міст різні повідомлення, не завжди співпадаючі по часу, тому я так припускаю, що, може, їх було два. Ну, точно, що ці розвідники не були збиті, точно, що підіймалася тактична авіація, в повітря літали, і кияни чули ці звуки наших літачків.
Угу.
І цей розвідник спокійно пролетів собі далі в Чернігівщину. І це не тому, що у нас погані пілоти, а тому, що це Та ж сама ситуація. Ну, по-перше, цей Орлан треба виявити. Я не знаю, був це Орлан, чи це був Суперкам, чи було щось інше. Його дуже важко виявити, нема засобів виявлення таких малорозмірних цілей. І навіть якщо ти його виявив, то знищити літачок, який літає там 90-100 кілометрів, на літаку, якого швидкість зриву потоку, коли він стає некерований, там 240-260 кілометрів, ну це дуже важко. І влучити в його навіть, заходити на нього там навіть тараном, ну це дуже важко. Це не прописано жодним стандартом НАТО, <laughs> робота проти таких безпілотників.
Угу. Тобто Україна знову...
Але легкомоторна авіація з цим би Орланом справилась би, ну, за 15 хвилин. Це зі зльотом, виходом в зону, там, де він знаходиться приблизно. З висоти його дуже гарно можна побачити, його важко побачити на фоні неба, а на фоні землі його досить легко побачити.
Угу. Пане Костянтине, власне, про людей. Ви кажете, за пілотів F-16, так, це цінні кадри для України, для оборони України. Якби, коли, скажімо, не якби, а коли, бо, напевно, Україна до цього дійде, до створення цієї легкомоторної так, протиповітряної оборони. Чи є кадри для цього? Чи вони плекаються, чи вони зараз в якій кількості і яка ситуація із цим? Тому що люди – це основа.
Ну, зараз ескадрилью, а то й дві пілотів можна зібрати, ну, там, на протязі там кількох днів.
Угу.
Є купа пілотів, які вміють пілотувати, є купа людей, яку можна дуже швидко навчити бути оператором вогню, тому що там немає нічого складного. Ну, тобто, я ж кажу, всі технічні питання, майже всі технічні питання, залишилось там зробити технічні стики між окремими системами. Це реально робити дуже швидко. Це швидше, ніж там продекларувати, що ми підписали там з Данією там якийсь договір, що у нас там через півроку, чи через 3 місяці, через якийсь час з'являться дрони-перехоплювачі.
Угу.
А що робити до цього часу?
Зупинка постачання з Америки, може, напевно, ще сьогодні не вплинула на це, хоча теж невідомо, але як ви вважаєте, в якій перспективі ми можемо відчути вплив цієї призупинки, якщо вона буде продовжуватись, тому що досі не ясно, що там розмова має бути між президентами. Коли реально вичерпаються запаси, тому що різні видання теж різні цифри подають, кінець літа, початок осені. Яка ситуація у цьому, на вашу думку?
Стосовно запасів, я вам нічого сказати не можу, тому що я навіть не володію навіть близько цією інформацією, і було б дуже погано, якщо б я її володів. Да? Це перше. Друге, якщо ми нічого не будемо робити, то нічого і не станеться. Тут є два тренди. Це один, ну, таких дві площини цього питання. Одна площина питання, вона там політично-дипломатична, да? І те, що було це для нас несподівано, але це можна було передбачати вже з перших викидів від Гегсета, коли він там зупинив постачання зброї нам після окупації.
Угу. Так, в березні. Угу.
Це треба було розуміти. І треба було в цьому напрямку, ну, тримати, жити, обіймати, пити там які бренді віскі, ходити в сауну, там все що завгодно, але бути повністю в курсі всіх подій в цьому напрямку. Це перше. Це така площина. А друга площина, це вона пов'язана з тим, що іскандери і кінжали можна знищувати не тільки коли вони вже запущені, літають в нашому повітряному просторі, і це пов'язано буде виключно з системами Петріот, тому що Америка має монополію на збиття балістичних ракет. А це можна робити, коли вони тільки починають виготовлятися, коли до них робляться комплектуючі. Ми в цьому напрямку теж працюємо, як і з шахедами, там знищення цілої низки заводів, удари по підприємствам, які виробляють компоненти для цих ракет. І це повинно бути дуже така напружена системна робота. І тут треба застосовувати вже не просто наші безпілотники, а тут треба використовувати вже дрони-ракети, які нам розповідали, що вони вже вийшли в серійне виробництво. Треба використовувати балістичну зброю, яку ракетна програма вже більше там як півтора року продекларована, але почали займатися буквально там місяці два тому. Тобто, якщо у нас були б такі засоби, то ми б досить швидко змогли б зупинити виробництво Росії. Ну, взагалі, балістична ракета з дальністю 700 кілометрів, вона би знищила 80% російського ВПК при належній кількості цих ракет. Оце треба дуже розуміти. Але відповідної уваги до розробки балістичних ракет, а нам повідомляли, що Сапсан був вже в 2018 році на 70-80% готовий до запуску серійного виробництва, пройшов майже всі випробування, але виявилося, що в нас остаточні випробування тільки зараз в марті сталися, да? Ну, то це каже про те, що система передбачення загроз, вона не системна. Вона така реакція на виклики, не передбачання викликів, а реакція на виклики.
Тобто ви все ж наполягаєте на профілактиці, так? Така собі вакцинація від російських комбінованих масованих ударів, так? В зародку це за...
Ну, якщо у нас не буде ракет «Петріот», то що нам? Нам треба знищувати ці ракети, які по нам б'ють там, де вони виробляються. Які ще є варіанти?
Угу.
Стояти ж біля стінки на розстрілі і чекати, коли по нас будуть стріляти. Ми навіть очі заплющувати не будемо. Да? Це ж героїзм тоді потрібен тоді, коли система дає збій. Коли система неефективна, тоді потрібен героїзм. А тут треба кожного часу напружена праця для того, щоб зберегти життя наших громадян.
Угу. Якщо у нас не буде патріотів, як ви сказали, в останньому своєму інтерв'ю Бен Ходжес наголосив на тому, що Україна виробляє і може себе забезпечити 40% всього, що їй потрібно. Чи може, на жаль, не уточнив, про що йдеться, чи це наступальна зброя, чи це захищальна зброя, оборонна. Як ви гадаєте, серед цієї зброї, власне, може бути те, що закриє небо в Україні?
Розумієте, коли кажуть про такі загальні поняття, там 40% від всього того, що треба, то я не знаю, ці 40% штик-нож і саперна лопатка, вони входять чи не входять, розумієте?
Угу.
<laughs> Я глузую, але я все ж таки аналітики, вони потребують, ну, чогось конкретного, що можна поміряти, що можна зважити.
Ну так, візуалізація, так, я розумію.
Мені таке потрібно. А загальні такі вислови, ну, інтуїтивно так, воно так, десь воно так, може і більше. Да? Якщо ми кажемо про виробництво БПЛА, то всі вже знають, вже про це казали неодноразово, що ми можемо там на 40-50% збільшити виробництво всіх дронів. У нас немає грошей, Міністерство оборони, щоб їх викупати. Але у нас в Києві там є чудова вулиця Богатирська, і бюджету витраченого на не саму гарну дорогу, але нормальну дорогу, не європейської якості, але ж ми по іншій частині Києва їздимо як завгодно. Да? Так от цих грошей би вистачило на те, щоб підняти цю програму. Розумієте? Тому, коли кажуть, що нам там чогось не вистачає, що ми там чогось не можемо, у нас нема достатнього організаційного ресурсу для того, щоб всі питання звести докупи, приймати правильні рішення і щоб система стала системною. А поки що у нас система безсистемна. Вибачаю за тавтологію, а інакше тут не можна розповісти про це.
Це як забезпечення безпеки, це не тавтологія. Кадри вирішують все, так, пане Костянтине, як і в пілотах, так і в адмініструванні, в менеджменті, так, і ми бачимо це на всіх рівнях. Дякую, пане Костянтине, я знаю, що ви поспішаєте, приділили нам багато часу. Дуже дякую, гарна розмова. Маю надію, не остання.
Дякую.
До зустрічі.
На все добре. До зустрічі.
Ми говорили із аналітиком та авіаційним експертом Костянтином Криволапом. Це була тема дня. З вами прощається Ірина Ящишин.
Час на рубрику «На прицілі» від Тараса Андруховича.